В ефірі передача «Особливе» про особливі події і факти в житті України і світу. Мої вітання. Сьогодні, 17 травня, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних представників України, як авіаконструктор Петро Балабуєв, фізик Ігор Дмитренко та режисер Борис Шарварко. Саме цього дня 1919 року в радянській Росії почали створювати табори примусової праці, а 1934 року в Аргентині вийшла перша українська газета «Наш клич». За народним календарем сьогодні Пелагеї заступниці, а за календарем ООН – Всесвітній день інформаційного середовища. Триває резонанс довкола заборони в Україні антиукраїнських російських телеканалів і соціальних мереж Яндекс, ВКонтакті та Однокласники, а також санкції проти 1228 одіозних фізичних осіб, серед яких співак Кобзон. Багатьох фірм, серед них житомирська фірма «Парус Житомир» та популярної бухгалтерської програми 1С. НАТО заявило, що блокування Україною російських ресурсів – це питання безпеки, а не свободи слова. Упродовж теми боротьби України з путінською Росією. Верховна Рада ввела покарання за носіння георгіївських стрічок. І ще про особливі події та факти у житті України і світу. Начальника клініки психіатрії головного військового госпіталю Міноборони затримали на хабарі у 52 тисячі гривень. У четвер Україна вшанує пам'ять жертв кримсько-татарського народу. Пара з Києва у Запоріжжі продала власну новонароджену доньку за 7 тисяч доларів. За такий вчинок їм загрожує від 8 до 15 років за ґратами. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, найбільш питущою країною у світі є Литва. За рік 16 літрів алкоголю на душу населення. Друге місце в Білорусі, третє у Латвії, четверте в Росії. У Туреччині заарештовані 85 співробітників Міністерства енергетики та Міністерства освіти за підозрою у зв'язках з Гюленом, якого вважають організатором спроби державного перевороту.
Вже з 1 червня у Житомирі вартість проїзду в громадських маршрутках становитиме 5 гривень. Близько 100 людей прийшли на засідання виконкому, аби висказати своє невдоволення по можливому підняттю цін на проїзд. Про це далі у відеосюжеті.
Крики та вимоги близько 100 людей прийшли на засідання виконавчого комітету, аби висказати своє невдоволення по можливому підняттю цін на проїзд до 5 гривень міських маршрутів.
До речі, обстеження було проведено з порушеннями. Із чотирьох маршруток на п'ятому три, вибачайте, як сказали водії, там в нього понос, він пішов. Ось його зафіксовано, ці документи є. Будьте ласкаві, ну не можна ж так похабно відноситися.
Ситуації чи не відповідати?
Активісти, громадські діячі та звичайні громадяни заважали розпочати обговорення зазначеного питання, вимагаючи перенести процес до сесійної зали.
Перейдите. Хотите, перейдите.
Это же просто вообще, что тут какая-то проблема.
Шановні члени виконкому, дуже велике прохання встати і перейти в велику залу. Бо Сергій Іванович каже мені, що ви хочете, сюди, туди переходьте. Ну я можу перейти. Але... І вчора ж про це говорили.
Так, кто от перевозчиков? Что сделано, что под соглашением?
Что за игнор вообще? Что за игнор? Нифига не будете здесь работать.
Значит, народный виконком надо водить опять, раз такой бордель тут.
Під тиском міський голова засідання переніс. Далі розпочалося жваве обговорення. Спочатку містяни висловили своє невдоволення, адже вважають, що і 3 гривні забагато за такий сервіс. Друге зауваження – відсутність альтернативи на віддалених маршрутах міста.
Я хочу сказать, что тогда нас перевозчики полностью обманули. Ни один вопрос не был выполнен. Ни один. Мы пошли, нам показали одни маршрутки, а ездили другие маршрутки. Это раз. Во-вторых, я не считаю, что мы занимаемся популизмом, если это касается лично мой карман и моей матери. Как сегодня можно делать 5 рублей якобы на ремонты? Нам тогда тоже говорили на ремонты. Что-то сделалось, как ездили на одной ноге люди, так и ездят.
Далі черга влади відповідати на зауваження.
Или там дорожают жвачки или сигареты там в магазине. Об этом тоже никто почему-то ничего не говорит. Поэтому сегодня исполком должен принять решение или не принять. Каждый член исполкома будет определяться, достаточно ли ему аргументов для того, чтобы принять решение, или недостаточно. И мы тут как раз никоим образом не хотим ничего скрывать и так далее. И просто каждый должен На себя ответственность.
Бізнес розуміє позицію житомирян, але має свої аргументи та каже, що в сучасних реаліях з ціною в 3 гривні на проїзд вижити майже нереально.
Сталося перевізникам, взагалі нас якби не вважають не за людей, взагалі не за що. Ну що во всіх ситуаціях, коли було підняття тарифу, завжди во всьому винуваті перевізники. Хоча я скажу щиро і чесно, питання є. Є людський фактор, є водії, є багато питань, які недоопрацьовані.
Поговорили та вислухали один одного, час приймати рішення. Члени виконавчого комітету висунули ряд вимог перевізникам та ухвалили рішення. З 1 червня житомирян чекає новий тариф у 5 гривень в маршрутному таксі. Костянтин Касьян, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
А от як відреагували на цю тарифну новинку житомиряни, експрес-опитування обласного телебачення.
Відображиться на вас це? Чи стане їздити житомирянам краще?
Ну, надіємося, що буде краще. Раз піднімають ціни, значить, услуги покращують.
Я думаю, що нічого не зміниться.
Чому?
Ну, тому що у нас все після любого подорожання завжди нічого не міняється. Так остається і було, що міняється подорожання, а змін ніяких нема.
Якщо дотримуються водії того договору, який вимагають, щоб підписали вони, да, з владою, якщо вони дотримуються, якщо наведуть порядок, звісно, згідно цього договору, то я думаю, що зміниться, тому що немає іншого виходу.
Не знаю, надіємося, що стане краще їздити людям.
Що зміниться від того, що воно подорожчає? Ну, зараз бензин дорожчає. Я розумію, що вони мають підвищити ціни, тому що ну як? Їм ж теж за щось і жити треба, і свої сім'ї кормити.
Якщо подорожчання має бути, такий сервіс потрібно покращити.
Да, наш менталітет. Як їздили, так і будуть їздити.
Та у нас постійно піднімаються ціни і ніяк не впливає.
Ні.
Чому?
Ви самі прекрасно знаєте чому. Машин нових немає, якості як не було, так і немає. Водій може курити, лускати сімечки, говорити по мобільному телефону і вести ще 35 чоловік в маршрутці, яка розрахована на 22.
Чи перейдуть деяка частина людей на альтернативу ходити пішки?
Можливо, але справа в тому, що і зараз у нас люди, якщо вони мають таку можливість ходити пішки, тобто недалеко до роботи, то вони ходять.
Багато людей зможуть, звичайно, але люди похилого віку, я думаю, що для них це буде тяжко. Люди молодого віку, так я вважаю, що <laughs> для них це й корисніше буде.
Да, будемо ходити пішком. Пенсіонерам треба <laughs> ходити пішком.
Завтра, 18 травня, вся Україна святкуватиме День вишиванки. У Житомирі цього дня пройде багато культурно-мистецьких заходів.
І ще про особливі події у житті нашого краю. 18 травня у Житомирі стартує чотириденний чемпіонат України з велоспорту. Обласне телебачення покаже у неділю 21 травня прем'єру передачі про наших давніх друзів – народного артиста України Івана Сльоту і поета-пісняра Володимира Шинкарука. Початок о 20 годині 20 хвилин. Передача вийде в рамках підготовки до нашого 25-річного ювілею.
Уже 25 років телеканал «Житомир» у медійному просторі України.
Житомирське обласне телебачення пройшло шлях від каналу новачка до суспільного мовника.
25 років телевізійної історії рідного краю. 25 років життя земляків.
Тисячі ефірних годин, безліч програм про гідних людей, наших земляків.
Сотні перемог на міжнародних та українських телефестивалях та конкурсах.
Телеканал «Житомир» – головний суспільний мовник області.
І завершую незвичайним. Експерти вирахували середній вік транспортних засобів в Україні. Він становить майже 20 років і є найгіршим, починаючи з 2000 року. У Європі ця цифра становить менше 9 років. Загалом у нашій країні понад 9 мільйонів авто, з яких більше половини випущені в СРСР та країнах СНД. Наймасовіші автомобілі – ВАЗ, ГАЗ, ЗАЗ, а також Volkswagen, Део, Ford та Opel. І все ж ми не найгірші. Найстаріші автомобілі зафіксовано на Кубі. Там їх середній вік сягає 40 років. Це була програма «Особливе» про особливі події і факти у житті України і світу. У студії для вас працювала Інна Літовченко. На все добре.